Хоча сьогодні незалежних кандидатів нема. Це або технічні кандидати, або кандидати, вже в яких написані заяви і лежать в кабінеті Клюєва, керівника виборчого штабу партії регіонів, про те, що коли вони прийдуть в парламент, то їхні вже голоса новий спікер, то їхніх заяви новий спікер вже зачитає про те, що вони входять в більшість під керуванням партії регіонів. Тому сьогодні люди говорять, гроші роздаються, починаючи від церкви. Я був дуже здивований, коли е, Блаженніший Шевчук заявляв про те, що церква не буде вмішуватися, значить, починаючи з бікбордів, календарів, молитв за конкретного кандидата. Ну, я думаю, що церква має сьогодні нести духовні цінності, не читати програмні е, документи кандидатів у е, народні депутати, так званих самовисуванців. Мають, мають читати Святе Письмо, Біблію, Євангелію і другі, а не це абсолютно недопустимо. Я навіть не думав, що до цього буде е, допускатися. Ви